Добрий день, дітки! Послухайте казочку. Ми всі різні, але всі друзі. Привіт, хвостику. А чого ти тут сидиш?
Я не хочу йти до садочка.
Чому?
Ти знаєш, інші звірята сміються з мене, бо у мене короткий хвостик.
Хто сміється? Чому це вони так?
А ти не смієшся?
Ні, хвостику, кожен із нас особливий. Я, наприклад, хитра, а ти швидкий. Але треба про це поговорити із совою. Добрий день, сова, мудрунка. Деякі звірі сміються із зайчика, бо в нього короткий хвостик. Чого вони так роблять?
Друзі, зупиніть насмішки. Слова можуть бути ранимі. Я розповім вам віршик. Слова мають силу. Ти це знай, не ображай і не знущай. Той, хто сміється з інших дітей, втрачає друзів і добрих людей. Кожен у світі унікальний і класний. Світ стає з друзями яскравим і ясним.
Ой, мабуть, я теж колись сміявся з зайчика. Я не думав, що це так боляче. Пробач мене, хвостику, я не буду більше сміятися. Давай дружити.
Дякую, буркотунчику. Друзі, це круто!
Дружба робить нас сильнішими. Кожен важливий, ми всі різні, ми підтримуємо один одного, бо всі разом непереможні. Кривда – це наша справа, доброта – це наша сила. Посмішкою ми все змінимо, і щастя наповнить світ.
Ми друзі назавжди!